Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні у нас буде з вами коропова добова сесія, так, з ризиками, бо зараз рибка вже так не дуже активна. У нас спека, то дощ, перепад температур, низьке давлення. Тому ми приїхали на водойму Підкова, це Житомирська область. І, до речі, нарешті я почала свій такий, знаєте, шлях рибалки в тому, що риболовлю не тільки в Київській області та в Києві, почала їздити по Україні та вивчати різні нові водойми. З собою я взяла новий для себе українського виробництва корм, це CARPTRONIK. Напевно, багато хто знає цей корм і ловив на нього. Тож я також вирішила спробувати взяти собі та половити на цей корм. Нова водойма, новий корм. Будемо дивитися, що з цього у нас вийде. Ну, а зараз я хочу швидесенько пробігтися по всьому, що у мене тут знаходиться, щоб не затягувалося це на дуже довго. Тож, давайте почнемо саме з нашого помостику. Це от ви бачите прекрасну водойму, саме Підкову. От моя локація, де я знаходжусь і як вона виглядає з карти. Ну, далі я взяла з собою, звичайно ж, свої дві вудочки, це катапульти CS-4. Вони мені, ну, прям, ну, супер подобаються. Для мене вони універсальні, я можу і недалеко кинути, і зашвирнути за горизонт їми. Це топова палка. Що взяла з собою ще? Взяла з собою, до речі, стічки. Мені подобаються вони, це не треба ніяку родподу тягати, просто стічки вкрутив і все окей, в тебе дуже просто і зручно. Звичайно ж, мій улюблений флазар TX9 сигналізатори, мені дуже вони подобаються, там дуже багато різних настройок, якими я особисто користуюсь. І у мене на каналі вже вийшло відеоогляд саме з цими сигналізаторами, тож я вам раджу подивитися та зробити свій вибір, якщо вам також сподобалось, то придбати, бо на них зараз діють знижки, це на сайті Fish Fish. До речі, на цій водоймі є свій антисептик. Типу, якщо ти приїжджаєш на цю водойму, то ти обов'язково маєш придбати виключно їх антисептик. Антисептик коштує 110 гривень, але людина, яка є власником, це Олександр, вона мені сказала про те, як він бачив, то зеленкою обробляли, то йодом, то ще щось заливали, то спиртом, і він вже не зміг на це дивитися, тому вони зробили свого виробництва гарний антисептик. Тож це також є такою, знаєте, таким моментом важливим, і це свідчить про те, що до риби тут дуже з турботою відносяться. На сьогодні у мене, до речі, не так багато речей. Я взяла з собою свою повідочницю, де повний комплект всього. Взяла з собою профмонтажівську сумку, профмонтажівські грузила, всякі фурнітуру різну від профмонтажу. Коротше, не так багато речей. І ще хотіла б додати, що також на цій водоймі даються мати в оренду. І тут є прикольний мат, який йде, знаєте, одразу ти можеш його зняти, як зважувальна сумка, і випустити рибу. І два в одному, в общем, мат. Дуже подобається мені цей мат, колись прийде час, дойдуть руки, і я його собі придбаю. Щодо дистанції лову та маркеріння. Я в першу чергу промаркерувалася, знайшла для себе гарні точки, поставила кліпси, відбила дистанцію на колишках, поставила собі засічечки малярним скотчем. І у мене вийшло так, що я маю дві дистанції. Одну дистанцію це 98 метрів, і друга дистанція це 64 метри. Зараз я вам покажу, який саме напрямок і куди я кидаю. Вон, бачите, типу, там перша в мене точка і тут вже, виходить, друга точка. Для себе, щоб мені було зручно вночі закидати, я на помості наліпила звичайний той самий скотч, і мені зручно мати направлення. І ще поверху дерев я обрала собі також орієнтир. Тож це дуже зручно, коли ти ловиш уночі. Супер круту риболовлю я, напевно, не зможу вам пообіцяти, бо невідома водойма це раз, новий корм, як з ним працювати правильно, ще не знаю. І три останні декілька днів, як я вже і сказала, що не дуже гарна активність риби, хоча це дивлячись на яких водоймах. А ще я помітила, що тут упав рівень води. Ну і додам ще те, що ми знаходимося у третьому секторі. Коротше, дуже багато тексту. Давайте вже переходити до самої риболовлі.
Я буду зараз вже готувати свій корм на закорм та також робити стіки, щоб їх чіпляти та відправляти вудки у воду. Полетіли риболовити.
На сьогоднішній день, а точніше добу, я буду використовувати корм, ну ви самі вже здогадались, так, що це CarpTronic. CarpTronic – це реально доволі така велика компанія. Я нещодавно потрапила до них на сайт, полістала сайт, і там такий великий асортимент, плюс вони самі виробляють той самий пелет, ліквіти і багато іншого. Вони мене насправді зацікавили, я вирішила спробувати половити на цю продукцію українського виробництва. Тож, що я замовила, а точніше, що мені поклали, бо я повністю довірилась саме людині, яка приймає замовлення. Я гадаю, що ця людина також рибалка, тому я сказала, зберіть мені якусь кормову програму, я їду на риболовлю. Все. Значить, що мені зібрали? Методмікси, вони йдуть одразу з ліквідами внутрі. Стік мікс. Я понюхала, вже відкрила, дуже-дуже смачний, мені сподобався. І сьогоднішня програма, на яку я буду ловити, це програма називається «Кракен». Балансів та попапів різних кольорів, щоб було що підібрати для вибагливої риби в, наприклад, цей час. Насадочні розчинні бойли, такі ліквіди. У мене також є кракен, це ліквід, яким я можу зволожувати свій стік-мікс. Бачите, маю от такий кріль 6 мм і 11 мм пелет. Варений та розчинний бойли 24 розміру. Буду використовувати як на закорм, ну і, звичайно, також і на насадку, але почну саме з такого маленького 16 розміру. Так, значить, я вже все підготувала. Оснастка в мене іде інлайн, грузило, іде в мене профмонтаж, також іде це руминочка у мене сама снасть, гарнітура профмонтажівська, лідкорн, він іде Fox. Іде далі от такий от повідець у мене, зверніть увагу, як він зв'язаний, типу, Просто супер, ідеально. І от буду використовувати такий невеличкий стік та 24-й пилящий бойл від CarpTronic. Давайте не будемо затягувати і швидесенько полетіли у воду.
Все, нарешті мої вудлища у воді. Так, у нас тільки що був якийсь пік. Я дуже надіюсь на те, що буде зараз продовження. О, це вже дуже добре. Так, було, значить, у мене якесь мінімальне клювання. Для мене це нова водойма, і мені хочеться скоріше взяти тут рибу. Виходжу з вами на зв'язок, але <laughs> без риби. Ще й досі. Водойма сьогодні щось мовчить. Я намагаюсь розгадувати цю загадку, постійно щось роблю для цього. Але зараз приймаю таке рішення. Взяла, покрушила свій тигровий горіх, покрушила бойли, накрущу все. І трішки покрушила пелет, залила ліквідом та водою від тигрового горіху. У мене, виходить, небагато тут сподового міксу. Зараз я оцією такою, знаєте, кашкою з фракцією невеликою. Єдина велика фракція тут — це тигровий горіх. Піду годувати рибку знов. Друзі, ну у нас нарешті перша рибка, а перша рибка у нас от така гарна, от такий амур. Ну, він, напевно, важить. Ого, який бікий, дивіться просто, що з ним происходить. О Боже. Коротше, от такий гарний амур клюнув у нас тільки що, вже ніч. Ми вже були такі, знаєте, засмучені, але от тільки клюнув цей амур, і у всіх по водоймі ще у трьох людей поруч з нами також проклюнула рибка. Тож продовжуємо нашу риболовлю. А, і ще зараз покажу, на що саме він у нас такий гарненький спокусився. Так, я тут вже застрягла у воді. Спокусився він саме на Карптронік. От такий от баланс на 12 міліметрів. Боже, не можу відкрити його.
І це у нас був помаранчевий от такий колір. Супер, відпускаємо та працюємо далі. А ви ставте свої вподобайки та підтримайте нас, бо ми дуже-дуже сьогодні потужно працювали. Риба неактивна взагалі чомусь. Ну що, час з ним прощатися. Така гарна рибка. Хай пливе собі красунчик. Давай, малий. Давай, малий. Ми його обробили. О, помахав нам і пішов. Супер. Ну що, друзяки, всім доброго ранку. Да, як я і предполагала собі, що риболовля буде така собі, не дуже активна. Ну нічого, зато ви бачили, що у нас вночі була одна риба, це амур, десь 4 кілограми, потім десь о 3-2 ранку було ще пару риб, це коробчики десь 1,5 кілограми. Я вирішила, що не буду вам їх показувати, бо вони дуже маленькі, їх одразу оброблялося і відпускалося. Ми посидимо ще трішечки, попробуємо половити. Якщо щось вийде, то буде взагалі супер. А так починаю потихесенько вже збиратися. Так, друзі, ранкове клювання. Зараз Андрій виважує рибку. Карась! А це у нас карась. Така клювака була добра. Але це карась. Ну це набагато краще, ніж взагалі ніякої риби. Як же не дати рибку манго, скільки він вже не бачив нормальної рибки. Що, ман? Гарна рибка? Давай відпускати. Хочу вам трішки розповісти саме за цей чудовий підсак Sportex. Він має полегшену таку ручку. У нього доволі така велика сітка і короповий шип не завжди застряє. Це дуже зручно. Він має поплавки, що дає нам те, що він не потонеть і зручніше виважувати рибу. У нього йде дві карбонових дуги та дуже зручна система для того, щоб розкладати свій підсак.
Хочу відмітити, що цим підсаком дуже зручно працювати самому. Тож всім, хто шукає для себе зручненький підсак, раджу. Посилання в описі. Підходить вже наша доба до закінчення. Речі трішки ми позбирали. Вудочки ще у воді зараз буду виматувати. І це свідчить про те, що ми вже будемо збиратись та їхати додому. Добре, що в таку спеку нас водойма порадувала ще однією рибкою. На жаль, або на радість, це був карась. Добре, що хоч якась була взагалі покльовка, і це все одно емоції. Ми відпочили, загоріли. Робочий загарчик у мене мається. Це по рибацьким двіжухам. <laughs> В общем, будемо збиратися вже їхати додому. Всім вам дякую, хто додивився цей фільм. Речі, якими я користуюсь, я в описі залишу на них посилання. Дякую, що ви підтримуєте, що мотивуєте мене. Я багато починаю їздити по всяким водоймам, буде достатньо багато фільмів різних. Тож, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Я вже буду з вами прощатись. Всім дякую, хто додивився це відео. Слава Україні і слава ЗСУ! Всім па-па!